Дивіться в сьогоднішньому відео, де зараз Софія Ротару. Ми дізнаємось, куди виїхала вона під час війни, та розберемо скандали довкола родини і помсту росіян. Крім цього, Максим Галкін показав помітно підрослих одинадцятирічних двійнят від Пугачової і привітав їх з особливим святом. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська співачка Софія Ротару тривалий час мала колосальний успіх на великій сцені в Україні та поза її межами. Зірка давала концерти, випускала пісні та збирала довкола себе чимало шанувальників. Втім, під час війни виконавиця повністю відреклася від публічного життя та вкрай рідко дає про себе знати у мережі. Сьогодні ми розберемося, яку все ж позицію займає артистка, як реагує на злочини окупантів і де з родиною проживає зараз. Співачка припинила будь-яку публічну діяльність ще з початку повномасштабного вторгнення. Однак перед тим вона зробила декілька дописів, у яких розкрила, що застала війну в Києві. Згодом у мережі почали ширитися чутки, що співачка нібито покинула батьківщину і жила то в США, то в Італії. Втім, цю інформацію наприкінці дві тисячі двадцять третього року спростувала сестра Ротару Ауріка. Вона повідомила, що рідна людина залишається в Україні з сином Русланом у будинку під Києвом. Відтоді жодних офіційних подробиць про місце перебування Софії Ротару не з'являлося. Щоправда, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року юзери злили відео, як виконавиця святкувала своє сімдесятисьмиріччя у компанії найближчих. На кадрах деякі прихильники зірки зуміли розгледіти Італію, тож, ймовірно, співачка таки виїхала за кордон і проживає з усією родиною саме там. Окрім того, влітку цього року Ауріка Ротару заспокоїла стурбованих фанів зіркової сестри і зазначила, що перейматися за її здоров'я та добробут не варто. Ми підтримуємо зв'язок, і єдине, що я можу сказати, що вона здорова і в неї все добре. Більше я нічого коментувати не буду, пояснила сестра Ротару. Сама Софія Ротару з дві тисячі двадцять другого року майже не виходить на зв'язок і не ділиться новинами зі свого особистого життя. Час від часу вона лише публікує сторіс в Інстаграм, де вітає українців чи родину з важливими святами та висвітлює злочини окупантів. На початку березня дві тисячі двадцять другого року довкола сімейства Ротару точилося чимало обговорень.
Зокрема, зірку запідозрили у корупційній схемі з вивозу за кордон її онука Анатолія Євдокименка та сина Руслана, батька юнака. Як стверджували інсайдери, чоловіки на надувному човні намагалися незаконно втекти до Молдови за дві тисячі доларів з кожного. Внаслідок цього їх затримали. Втім, навіть попри це, рідні Ротару все ж змогли опинитися за кордоном, але як саме, невідомо. Інцидент з виїздом ані Софія Ротару, ані її онук чи син не коментують. У грудні того ж таки дві тисячі двадцять другого року двадцятивосьмирічний онук артистки підтвердив втечу, заявивши, що з початком війни був змушений покинути країну, щоб розпочати нове життя. І з того моменту він взявся за розвиток власного музичного проекту і нині випускає пісні під псевдонімом «Шаман». Про повномасштабне вторгнення він майже не говорить, хоча подекуди під час інтерв'ю іноземним виданням Анатолій доволі побіжно згадує про трагічні роки для України, моральну гідність і єдність у тяжкі часи і висловлює співчуття всім сім'ям, які втратили своїх рідних у розпал цієї війни. Недавня пандемія та війна, що триває, мають величезний вплив на людство, тому я вважаю, що для нас важливо зберігати моральну гідність і шукати вирішення через єдність, казав Євдокименко. Як відомо, у Ротару є ще одна молодша онука. Так, нещодавно Соня Євдокименко, яка займається моделінгом за кордоном, засвітилася у компанії заможного двадцятисемирічного іноземця Макса Лернера. Згодом виявилося, що це новий бойфренд двадцятидвохрічної дівчини. Невідомо, скільки часу пара вже разом, однак час від часу вони діляться спільним контентом у соцмережах, а Соня вже називає мільярдера коханим. Поміж тим, відомо, що онука співачки живе та навчається у США. До слова, Соня не надто активно поширює інформацію про війну в Україні. Натомість віднедавна вона активно популяризує творчість брата і публікує сторіс, використовуючи його нові саундтреки. Окрім того, модель ділиться фото зі свого життя та відпочинку з мамою, невісткою Ротару, у мальовничих місцях за кордоном. Про позицію артистки останнім часом майже нічого не чути. Втім, на четвертий день повномасштабного вторгнення Ротару опублікувала в Інстаграм допис російською мовою, де написала, що молиться за українських захисників і захисниць, і наголосила, що категорично засуджує Росію, яка розв'язала криваву війну. Незалежність і свобода дорого коштують. Це правда, але невже воно варто того, щоб російські ракети нищили мирне населення, дітей та руйнували міста України? Ці факти розбивають моє серце на шматки. Я у Києві, молюся за наших захисників і мир в Україні. Пишу цей текст, а мої руки тремтять. Тремтять, бо в Україні йдуть жорстокі бої. Сил нам усім та миру, писала Ротару.
Влітку того ж дві тисячі двадцять другого року Софія неочікувано показалася на порозі будинку в селі Маршинці Чернівецької області, де народилася і провела дитинство. Тоді виконавиця з нагоди свого сімдесятип'ятиріччя закликала всіх небайдужих допомогти гуманітарному проекту, який опікується дружинами і дітьми військовослужбовців, які пішли на фронт, і матерями з дітьми, які втратили батька та чоловіка на цій війні. Після цього співачка припинила робити будь-які публічні заяви і з тих пір не дає жодних коментарів. Лише зрідка Ротару у своїх сторіс публікує фото жахливих трагедій з наслідками ворожих ударів по Україні. Зазвичай артистка не підписує кадри, а обмежується смайликами у формі розбитих сердець, які виражають її емоції спустошення. Росіяни після розв'язання війни на території України зазіхнули на майно виконавиці в тимчасово окупованому Криму, а саме на її готель «Вілла Софія» у Ялті. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року росЗМІ видали, що держава-терористка відбирає бізнес української співачки. Загарбники цинічно зазначили, що зроблять це під прикриттям так званої націоналізації. Ба більше, щоб ще більше помститися артистці за її підтримку України, окупанти вигадали переобладнати вкрадену віллу зірки в Ялті на госпіталь для російських злочинців, які щоденно вбивають українців. Зазначимо, що Софія Ротару ще з жодного разу публічно не реагувала на таке свавілля сусідів-терористів. Але коли Росія здійснює черговий терор, вона продовжує публікувати фотодокази у своєму інстаграм. Тож, попри тиск з боку окупантів, артистка не припиняє поширювати правду своїй великій аудиторії. Друзі, чи засуджуєте ви Софію Ротару за її таку мовчазну позицію щодо війни в Україні? Пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. У родині російського гумориста Максима Галкіна та його дружини, співачки Алли Пугачової, особливе свято. У дітей подружжя день народження. Лізі та Гаррі виповнюється одинадцять років. У своєму інстаграм комік привітав дітлахів з днем народження. Зокрема, він опублікував їхні рідкісні фото. На першому знімку помітно підрослі Ліза та Гаррі позували у повсякденному вбранні, немов для обкладинки глянцю. Інший кадр був зроблений вдома. На фото щасливі двійнята позують в образі іменинників. Позаду Лізи та Гаррі відніється чимало повітряних кульок, в тому числі і у вигляді цифри одинадцять. Такий сюрприз дітлахам підготували Максим Галкін та Алла Пугачова. Комік не був багатослівним, а лише залишив під фото цифру одинадцять та смайлик у вигляді червоного серця. Тим часом підписники Галкіна не минули повз, а написали чимало привітань та побажань для Лізи та Гаррі. Друзі, як на вашу думку, на кого більше схожі діти Максима та Алли? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням, та дякуємо вам за перегляд.